Україна здобула унікальний досвід кризового відновлення зв'язку на деокупованих територіях за умов тотальних руйнувань та відсутності світла. Цей досвід може бути корисним на випадок природних катаклізмів, як от землетрусів, буревіїв чи повеней. Про те, як українцям повертали можливість знову бути на зв'язку, дивіться далі.
Тут є телефонна каналізація, її видно залишки. Значить, коли був підірваний міст, весь зв'язок з тою частиною повністю обірвався. І мобільний зв'язок, і стаціонарний зв'язок.
В Бучі і в Ірпіні зв'язку взагалі жодна базова станція з 33 базових станцій, які в нас на той час були в Бучі і в Ірпіні, жодна не працювала.
На початку повномасштабного вторгнення окупанти намагалися знищити та заблокувати український інформаційний простір. Тож вітчизняні мобільні оператори робили все можливе, щоб українці могли залишатися на зв'язку.
Розвертали антени в сторону направлених окупованих територій, щоб хоч якось дати людям зв'язок, тому що щоб вони могли якісь новини почитати.
Щоб вплинути на критичну ситуацію зі зв'язком в окупованих регіонах, українські мобільні оператори об'єднались, запустивши національний роумінг.
Був запроваджений національний роумінг, тобто для того при пропаданні там одного з операторів, покриття з одного оператора можна перейти на мережу іншого оператора і якби в такому випадку можна залишатись на зв'язку.
Попри небезпеку, українці й самі допомагали операторам підтримувати роботу станцій на окупованих територіях.
Місцеве населення, військові, які знаходились в даній місцевості біля поблизу даних базових станцій, вони нам допомагали, ми залишали їм каністри з паливом, і вони там раз в 4, 5, 6 годин дозаправляли, тобто нам допомагали.
Після деокупації Київщини стало відомо, що майже всі станції зв'язку були знищені або пошкоджені.
Обладнання, яке було наверху, воно оставалось ціле, але живлення не було. Зв'язок можна було знайти на вищих точках, ще якийсь зв'язок був присутній.
Тому у перші дні на деокупованих територіях мобільним операторам і інтернет-провайдерам довелося налагоджувати зв'язок просто з нуля.
93% всієї мережі було знищено. Ми відновлювали мережу приблизно 5 місяців. В першу чергу за місяць ми відновили доступ до всіх ключових узлів по області, тобто всі магістралі ключові.
Для того, щоб люди змогли отримати можливість зв'язатися із рідними, в перші дні розгортались мобільні станції.
Ось оптична мережа, яка забезпечує доступ до інтернету і для базових станцій також, окупантами часто знищується для того, щоб не було мобільного і фіксованого зв'язку. Замість них використовуються в перші дні старлінки.
Згодом під час відновлення за допомогою старлінків Україна отримала унікальний досвід, розповідають у Мінцифрі.
Технічні команди виїжджали для відновлення зв'язку мешканцям і зрозуміло, що швидше можна запускати зв'язок якраз за рахунок об'єднання працюючих базових станцій та Старлінку, поки відновлюється основна оптична мережа.
Цей досвід застосовували після деокупації Харківщини і Херсонщини. Загалом, за оцінками Світового банку, за рік повномасштабної війни Росія завдала українській телекомунікаційній галузі збитків на понад 1,5 мільярда доларів. Артем Деркачов, Максим Кондратенко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.